Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про важливе. Ну, наприклад, а куди перетікали гроші, які отримував Міндіч і компанія на Енергоатомі? Чи тільки будували дом, басейн і трохи кидали себе в кишеню, чи створювали мережу з потрібних блогерів, шоу-біз-зірок, чи ще когось для того, щоб вони просували потрібні меседжі, потрібні наративи та створювали лояльний фон для влади? Бо це більше, ніж про корупцію. Це про те, як корупція допомагає отримувати владу в спітнілих, корумпованих долонях. Про все це та інше будемо говорити сьогодні з колишнім віце-прем'єр-міністром, громадським діячем Павлом Розенком. Павло, вітаю.
Вітаю вас, добрий день всім присутнім на нашому трансляції.
Павло, скажіть мені, будь ласка, от коли кажуть, наприклад, стадіум фемелі, коли кажуть квартал 95, а всі ті кажуть, Міндіч не при чому тут, нема його. Квартал навіть видав офіційну заяву про те, що він не має жодного відношення до будь-яких фінансових історій або фінансових активів Міндіча. Хоча мені здається, що той же самий квартал – це і є фінансовий актив Міндіча, бо він власник на 50%. А Family Stadium при чому тут?
Давай, напевно, знаєш, з чого почнемо, буквально хвилинку з того, чому я і чому ми про це з тобою говоримо.
Давай.
Тому що ти не дарма сказав, що я колишній віце-прем'єр-міністр, але я не лише соціальний віце-прем'єр-міністр був, а в мене підпорядкування було Міністерство культури, Держкіно, тому я дуже добре знаю, розумію і володію інформацією про те, що робиться у сфері виробництва контенту, починаючи від аудіо, відео, телебачення, кіно, YouTube і так далі і тому подібне. Це все те, що в свій час ми розвивали і намагалися внести туди елементи демократії з точки зору того, що держава виділяє ресурс і він має піти талановитим, не лояльним, увага, а талановитим людям. Ми тоді зробили великий ренесанс кіно, це 16-19 рік. Але насправді те, що відбувається останні, ну, напевно, 4-5 років в Україні, це не є українська модель. І чому вона мене дуже зацікавила з точки зору того, що от Міндіч і його продакшн, і люди, які навколо нього, вони, по суті, брали за основу російську модель управління масами, управління молоддю, управління соціально активними людьми. Тому що ми пам'ятаємо, да, коли цей дух свободи захопив Росію, так, тоді з'явилися такі досить потужні і Впливові, ну, такі ком'юніті, як, зокрема, Comedy Club, да, яка об'єднувала навколо себе, ну, тоді прогресивну молодь, яка вільно могла говорити, яка могла говорити про все, яка мала шалену популярність. І в один момент, що сталося з Comedy Club? Їх просто купив «Газпром». «Газпром Медіа», тобто Путін через своїх олігархів купив Comedy Club, і після цього от почалося формування оцих сіток, коли просто купувалися найкращі сценарісти, режисери, коміки, всі люди молоді, які мали можливість створювати контент, популярний контент, скуповувалися от це ком'юніті, їм віддавали телеканали, такі як СТС, такі як телеканал «П'ятниця», інші телеканали. І за кошти «Газпрому» їм давали можливість, так би мовити, робити свій контент, але увага, з одною умовою. Ви можете робити все, що завгодно, але, будь ласка, про Путіна або тільки добре, або нічого. Про владу
Вибачте, Павло, то це тоді те, що ми спостерігаємо зараз в Україні, це російська модель, яку намагається інтегрувати в взаємодії держави і шоу-біза?
безумовно, і безумовно. І коли ми говоримо про те, в якій стадії ми, і після цього в Росії все, всі канали, всі ці от працювали по цій кальці. І ми сьогодні дивуємось, а як це молодь, ті ж самі коміки, ті ж самі Comedy Club, ті ж самі активна прогресивна молодь ніяк не відреагувала на, наприклад, вбивство Навального і опозиції в Росії. Чому вони ніяк не відреагували на агресію проти України, початок війни проти України? Да от чому? Тому що вони були куплені, вони були ручні, вони були прикормлені, і фактично от збудувалася ця модель тоталітарного суспільства, де, ну, всі, хто або говорить, вони прикормлені владі, ті, хто не говорять, сидять десь за кордоном. І коли ми зараз дивимося, що відбувається в Україні, я не хочу сказати, що ми вже стали Росією, але загальні тенденції на тему говоріть все, що завгодно, аби не про Зеленського і не про Єрмака, у нас сьогодні десь приблизно 4-5 років в цьому шоу-бізнесовому середовищі дуже активна ця ідеологія присутня.
А давайте про це поговоримо. Я все ж таки хочу поговорити про Стадіум Фемелі. Тут дуже цікава історія. Це взагалі структура, яка відома тим, що вони роблять розважаючий контент на Ютубі. Їх гарно дивилися, все супер, але якась дивна ситуація. Як тільки відбувся Міндічгейт, зразу вони зникли. Більше того, вони навіть офіційно про це повідомили і сказали, що не мають жодного відношення до Міндіча, але випусків не буде. І це нагадує от той самий випадок. Міндіч зник, а з ним бабло. І коли бабло припинили видавати, чомусь ці проекти якось так схлопнулися. В мене запитання для тих, хто має сумнів, от, будь ласочка, це те, що виклали Стадіум Фемелі. Вони визнали, що ми займаємось завжди виробництвом розважального контенту, не політичного. В общем, як, до речі, Comedy Club на Росії. Вони теж кажуть, ми розважальні. Є зв'язок між Міндічем і Стадіум Фемелі. Це перше. Друге, а що ж з ними буде? В них стабільні випуски не тільки на YouTube, а й деякі телеканали брали їх. До речі, телеканали, які транслюються в єдиному телемарафоні. То що це було? І, до речі, чи правда, що Міндіч має відношення і до створення контента для єдиного телемарафону?
А дивіться, давайте, ну, напевно, по черзі.
По черзі.
Хочу сказати, що я особисто знаю дуже багатьох хлопців і дівчат, які працюють в студії Stadium Family, і ми багато говорили з ними на різні теми, і я реально розумію і знаю, і іноді мені подобається навіть той розважальний контент, який вони робили, і на їх захист я можу єдине, що сказати, що вони ніколи не скривали той факт, що Міндіч у них є генеральний продюсер. Подивіться весь YouTube канал Stadium Family, і після кожного відео, в кожному відео на YouTube у них в описі написано «Продюсер Тимур Міндіч». Тобто вони відкрито і публічно говорили, що так, ми є частиною оцього великого холдингу Міндіча телевізійного, і ми працюємо з ним, і він нас замовник. Оці всі історії, що ми поза політикою, я вчора написав про це, і про квартал поза політикою, і про стендаперів поза політикою, і артистів поза політикою. Друзі, ну слухайте, оці всі історії, що ми доставляємо радість людям, і ми поза політикою, ну це ж відверта маніпуляція, неправда. Особливо, що стосується кварталу 95, тих же Стедіум, тих же інших коміків. Друзі, ви ще 6 років тому ви зносили попередню владу. От виносили їх ногами, це було ваше право. Ніхто вас за це не чіпав, ніхто вас за це не критикував. Ви просто виносили і зносили попередню владу. Ви займалися тоді політикою. Далі.
Ваші представники, які в вашому співтоваристві були, зайняли найвищі державні посади в Україні. Президент, керівник Служби безпеки, народні депутати України. По всій вертикалі влади ви привели туди своїх вихованців кварталу і всіх цих спільнот. Це поза політикою? Ні, ви частина політики. І саме головне, ці всі історії, що ми, 6 років тому ми різко замовчали, і тепер 6 років ми не чули від вас жодного слова про ту ж саму корупцію, про ті ж самі збільшення тарифів, про збільшення цін, про те, як погано живуть пенсіонери, який величезний борщовий набір і так далі, і тому подібне, про всі зашквари влади. Від вас не було чутно не слова. І ви казали, та ні, а от ми... Так от, мовчання – це теж частина політики. Це значить, що ви були в політикумі. Це значить, що ви займалися політикою, бо ви мовчали. І тому я дуже хочу, і моє оце, чому я вийшов з цими постами, які, дякую, тим мене підтримав, активно підтримав в цьому. Я не хочу, щоб ми перетворилися в Росію. Ми не дійшли ще до того стану, коли все монополізовано і коли затикають людям, молодим, перспективним людям рота і говорять, значить, ти або співаєш оди Зеленському, або мовчиш. Я не хочу цього. І ми зараз дійшли до того стану, коли от зараз ми всі разом, суспільство, всі разом, ті ж самі коміки, ті ж самі артисти, ті ж самі музиканти, маємо зупинитися і сказати: ні, ми не хочемо перетворюватися в Росію. У нас має бути свобода слова, свобода думки і саме головне, ти не дарма сказав про єдиний марафон, ми про це зараз окремо поговоримо, про фінансування, що у нас має бути однаковий доступ до державних мільярдних ресурсів, які держава допомагає молодим і прогресивним створювати контент. І держава не повинна діяти в стилі а-ля Міндіч, я буду давати гроші лише тим, хто гарно говорить або мовчить про корупцію у владі.
Дивись, якраз про тих, хто мовчить, я хочу зараз поговорити. Так сталося, що я ж товаришую з багатьма людьми з шоу-бізу, товаришую з різними коміками, стендаперами. І те, що знаю, що відбувається всередині. І от знаю, що всі сподіваються, що якомога скоріше заглохне цей скандал і не треба буде проявляти свою позицію. Багато хто каже, ну зараз сказати, що Міндіч – це погано, пам'ятаючи, що це найближчий до Зеленського, це гарантовано позбутися можливості потім мати нормальні площадки для виступу, мати держфінансування проєктів, не отримати звання народного або заслуженого, не отримати якісь нагороди, ну, стати чужим.
А всі знають в шоу-бізі, що для зеленого, що людина чужа, він її не бачить. Більше того, можуть мобілізувати всіх від звукооператорів до налагодження музики, від гурту до всіх. І всі це розуміють. І як би це дивно і цинічно не звучало, але люди хочуть не захищати країну, а косити бабло. Ну, от такий у нас шоу-біз. То в мене для тебе запитання. Ну, гаразд, ще там хтось волошкається, не знає, як що сказати. А коли ми почуємо від коміків і блогерів, до речі, які були і на Стадіум Фемелі, і інших, свою позицію по цій темі. Ну, якщо вони думають відмовчатися, то марно. Хочеться почути, що скаже Раміна, що скаже Янович, що скажуть Ліга сміху, верніше, журі Ліги сміху, що скажуть Леви на джипи, що скажуть. Тобі не цікаво, скажи, будь ласка, як от мені позицію цікаво почути цих людей, чи вони будуть вичікувати і далі? І, до речі, а куди ще вкладував гроші Міндіч? В які проекти?
А дивись, на мій погляд, ми маємо підштовхувати як громадянське суспільство тих людей до виявлення своєї позиції, і що ми маємо чітко артикулювати про те, що якщо ви думаєте, шановні блогери, артисти, стендап-коміки, музиканти, що ми не бачимо, що робиться в вашому середовищі, ви помиляєтесь. Ми хочемо від вас бачити і чути позицію, особливо зараз, коли розгортається оцей грандіозний корупційний скандал. Більше того, якщо ви проявляєте свою позицію, ми не будемо згадувати вам там колишні гріхи, те, що ви 6 років мовчали. Ми подякуємо вам, ми підтримуємо вас і ми вас захистимо, в тому числі від можливого тиску з боку влади. Оце дуже важливо, тому я закликаю, друзі, не мовчіть. Суспільство вас підтримає. І я, до речі, вперше, я пропишу про цю тему дуже давно, 2 вже чи 3 роки, тому що, ще раз кажу, я був віце-прем'єром з питань гуманітарних питань, і ми робили відкрите і демократичне суспільство, а зараз воно от згортається. Я пишу про цю тему вже 2-3 роки. І от останні таку потужну, ну, скажімо так, хвилю зламу ситуації я відчув в липні цього року, коли молодь вийшла на протести в захист НАБУ, коли Офіс президента захотів знести незалежність антикорупційних органів. І я тоді...
До речі, їм це не вдалося. Їм не вдалося, а молодь називала ім'я і прізвища винних. Пам'ятаєш, Зеля – чорт, Єрмак ти нас задовбав. Скажи мені, будь ласка, в які проекти вкладав Міндіч гроші, якщо тобі відомо?
Да, я зараз скажу, що ми тоді...
Просто десь, ну це дуже...
Да, хорошо.
Дивись, я все розумію. Ще раз. Важливі проєкти. Чому я запитую? Тому що глядач не буде чекати півгодини, годину, 2 години.
Да.
Він хоче знати зараз.
Хорошо, добре. Значить, давай тоді так. У нас сьогодні є фінансування держбюджету. Перше, це безумовно ми говоримо про єдиний марафон і сітку телемарафону 1,5 мільярда гривень. Так? Це перше. У них є розподіл цих коштів по цим чотирьом каналам. Ми Україна, які за численними журналістськими розслідуваннями якраз належать структурам Єрмака Міндіча. Друге – це телеканал Інтер. Третє – це група Starlight Media ICTV. І четвертий – це 1+1. Але, увага! Ці кошти, 1,5 мільярди, це не єдині кошти, за які їх купують їхню лояльність. У нас сьогодні існує програми приблизно на мільярд гривень, які стосуються виробництва контенту. Це виробництво перше масштабне, виробництво серіалів. Виробництво серіалів сьогодні монополізовано трьома основними структурами. Це Starlight Media, це 1+1 і це Інтер, так званий фільм UA. Все, туди більше закритий доступ всім молодим, талановитим і так далі, і тому подібні. Три канали отримують державне фінансування, три канали отримують державне фінансування за свою лояльність в національному телемарафоні. І увага! В наступному році, знаєш, про що говорила от міністр культури, і зараз про це говорить? Президентська програма 1000 годин контенту про українського і так далі. Знаєш, скільки ця програма буде коштувати в наступному році?
Скільки?
4 мільярда гривень будуть влита в ці структури, і ми розуміємо, куди вони підуть, ці кошти. Знов ці канали, перша, друга, є система Держкіно. Там все дуже просто. Є дві таких потужні структури або продакшени, які крутяться навколо двох людей. Перше, це Міндіч, це структури квартала, гумористичного товариства, ті, хто роблять гумористичний контент. І друге, це структури продакшени Єрмака. І от через ці дві структури,
Секундочку, отут ти мене зачепив.
так,
Продакшени Єрмака досі існують?
безумовно, давайте не забувати. От ми
Можеш мені хоч одну назву дати, яка має відношення компанії до Єрмака? Мені цікаво, відверто.
дивись, я зараз скажу. Перше, давайте не забувати, от ми зараз просто знаємо Міндіч енергетика, а давайте не забувати, що і Міндіч, і Андрій Єрмак, вони почали старт своєї кар'єри, це якраз з виробництва контенту телевізійного і Кіношного контенту.
Продюсери.
Вони оба є продюсерами на сьогоднішній день. І що не на сьогоднішній день, а були продюсерами, але сьогодні повністю контролюють сферу і телебачення, і виробництва кінофільмів. Так, я не хочу сказати, що всі кошти йдуть в ці два холдинга, але вони ділять пиріг загальний, потім розходяться, і оці кришки, які залишилися на столі, отак стряхуються, і, можливо, там комусь талановитим щось потрапить. Увага, це не одна структура знаходиться в управлінні Міндича чи Єрмака. Там десятки продакшенів, десятки, щоб зробити вигляд того, що та ні, у нас все демократично, що не один продакшн там Єрмака чи Міндича отримує у нас фінансування, а що у нас там десятки людей, але всі на цьому ринку кіно знають, що ті, хто отримує державне фінансування, за ними торчать вухи або продакшена Міндича, або продакшена Єрмака. І тому сьогодні, коли говорять про те, що в наступному році всі 4 мільярда, ура, ми збільшимо фінансування виробництва контента, сьогодні кіноспільнота сидить так і розуміє про те, що ці 4 мільярда підуть знов по тим схемам корупційним, які існували і які відродилися за 3 останні роки. І що багаті стануть ще багатшими, а в бідних, ті, хто талановитих, реальних людей, які можуть знімати класні кінофільми, документальні фільми, мультфільми, у них нічого не зміниться. Але я хочу звернути увагу, перше, нового міністра культури пані Тетяни Бережної. Якщо ви думаєте, що ми цього не бачимо, ми все бачимо. І сьогодні у вас, це схеми не ваші, пані Тетяна Бережна, не ви їх створювали. Але у вас сьогодні є шанс зруйнувати ці схеми. Міндич втік, впливу немає, будь ласка, у вас є такий шанс. Я розумію твою іронію, я розумію, але
Паш, ну відверто, ну давай чесно. Якщо б вона могла зруйнувати схеми, її б не призначили міністеркою. Давай чесно казати про це.
вот.
Так, ти робиш свою справу, ти закликаєш її як представник опозиції, ти просиш її включитися і зробити те, що вона повинна робити як міністр. Але ще раз кажу, по-перше, це велике подружання пані прем'єрки, це перше. І вона за неї вписувалась і гарантувала. А людина, яка працює в свій час, ну, в звичайний робочий час стюардесою Єрмака і підпрацьовує в інший час прем'єр-міністеркою, вона 100% розуміє умови контракту з офісом. Вона виконує, вони віддають накази. Тож міністр, якого призначили, це не просто людина близька до прем'єрки, це й людина, яка не буде нічого ламати. Давай будемо дорослими в цьому питанні. Можливість в неї є, бажання немає і не буде. Більше того, вибач, вона скинула зараз з міністерства найскладніше питання.
Питання.
Стратком, Центр протидії дезінформації. Чому? Ну тому що це важке, це праця, це складно. І за це можуть наздоганяти. Вона не хоче цим займатися. Хай хтось інший займається, вона викинула. Зараз інше. Тому в мене до тебе єдине запитання, останнє, яке хочу поставити, через те, що обмежений час. Скажи мені, будь ласка, ситуація, яка зараз вимальовується, як вона взагалі вплине, якщо ми побачимо нові... Ні, не так. Коли ми побачимо нові скандали з Міндічем, чи буде це впливати взагалі на медіаринок України? На ринок, на якому працюють не тільки шоумени, коміки, блогери, розважальні структури, але на якому присутній Міндіч і який активно впливав своїми грошима. До речі, Стадіум Фемелі ж закрились, нема грошей, закрились. У нас ще багато попереду таких закриттів.
По-перше, я ще раз хочу сказати, що я сподіваюся на те, що все більше і більше людей із мистецького середовища почнуть говорити прямо і відверто.
Закриттів.
Перше. Друге, я вважаю, от те, що ми зараз зробили з тобою разом по тому, що цілий ряд артистів відмовилися брати участь в кварталі 95-му, в концерті 95-го кварталу, це величезний, я вважаю, крок вперед, і наша повага тим, хто відмовився це зробити. Ми вітаємо, ми захищаємо і ми завжди скажемо, що ви правильно зробили. Третє, я переконаний, у мене є внутрішнє відчуття, що в зв'язку з тим, що Міндіч був пов'язаний не тільки з енергетикою, ми в плівках Міндича, які знімали НАБУ і САП, також почуємо дуже багато цікавого щодо телевиробництва, кіновиробництва і так далі, і тому подібне. І я думаю, що якщо НАБУ і САП теж візьме от цей напрямок, як використовуються державні кошти телеканалами єдиного марафону, як вони ділилися, куди йдуть, на виробництво серіалу, ми там побачимо дуже величезні, ну, скажімо так, схеми, схематоз, через які відмиваються, ну, мільярди грошей. А я нагадаю ще раз, в наступному році туди запускають 4 мільярда з наших гривень. Я розумію, що це був вплив Міндича під класною назвою «1000 контентів від президента України», президентська програма, але ще раз кажу. І тому я звертаюсь і до керівництва каналів, які входять в єдиний марафон. Ми все бачимо, ми все чуємо, люди всі бачать, і люди сьогодні мовчати не будуть. І будуть знаходитися люди кожен день, кожної години, які будуть проявляти свою громадянську позицію. Тому, друзі, робіть висновки. У вас даху вже в Україні немає. І не буде такого. Я переконаний, останнє, що розкажу, що Україна – це все-таки не Росія. Що у нас є доволі потужне середовище і в мистецькій сфері, і в стендап-сфері, і в гумористичній сфері, яке, я переконаний, з нашою підтримкою наведе лад в тих корупційних процесах, які існують в сфері культури, мистецтва і виробництва контенту.
Не треба наводити лад, треба знищити нахрен цю корупцію і забути про неї.
Правильно?
Я тобі більше скажу, а поки люди погоджуються, щоб їм давали гроші на їх творчість або бізнес, але які гроші, які вкрадені, нічого доброго не буде. І це треба зрозуміти і зробити висновки. Хочете жити у лайні, погоджуйтесь брати корупційні гроші. Не хочете жити, відмовляйтесь від цих грошей і кажіть про ці пропозиції. От тоді щось зміниться. Павло, дякую тобі за сьогоднішній ефір, дякую за твій час, за те, що ти висловив свою позицію, а головне, за те, що розповів про деякі нюанси, про які переважна більшість нічого не знала. Дякую, тримаємося, все буде Україна. Па-па.
Дякую, папа.
Друзі, ну що, ви все почули, робіть висновки самостійно, але при всьому цьому не забувайте ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео і реагувати. Це важливо. Тому підписуйтесь, тому коментуйте, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. До речі, напишіть, кого, чиї прізвище ви хочете почути ще думку з шоу-бізу, що варто чи не варто працювати з корупційними грошима. Цікаво поставити цим людям це запитання. Дякую, що дивилися. Дякую, що підтримуєте канал, але головне підтримувати ЗСУ. Це найголовніше. Тому допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, і от тоді все буде Україна. Тримаємося, друзі, гуртуємося навколо ЗСУ. І так разом перемагаємо. Па-па.